Піко динозавр. Це історія про хлопчика, в якого не було собаки. Звали його Бен'ямін, а собаку, якого не було, звали б Піко, якби він був. В усіх, крім Бен'яміна, були собаки. Коли приятелі приходили до нього зі своїми собаками, сусіди бурчали: «Що за собачий день?» Кожної ночі уві сні до Бен'яміна приходив собака. Звали його, звичайно, Піко. Це був чудовий пес, усім собакам собака. Вуха, як бантики, зуби, наче клавіші роялю, хвіст, як віяло. Одного разу, прогулюючись, Бен'ямін побачив, що з-за рогу стирчить кінчик собачого повідка. Він схопив його і потягнув, і витягнув за повідець голову. Бен'ямін потягнув ще і витягнув шию. Він тягнув, тягнув і тягнув, а з-за рогу витягувалася шия. І знову шия, і ще шия, довжелезна шия. Але Бен'ямін продовжував тягти, тягти, і з'явився, ні, з'явилося, ні, мабуть, з'явилася тварина. Спина її сягала даху чотириповерхового будинку. «Ого!» – сказав Бен'ямін. «Таких великих собак я ще не бачив». І він погладив його, ні, її, коротше кажучи, тварину по голові. Тварина радісно заметляла хвостом. Від цього здійнявся такий вітер, що знесло білизну, розвішану на балконах, і вона ще довго літала над містом. Цієї миті з дому вийшов дядько Бен'яміна. Тільки-но він помітив цю величезну тварину, як капелюх затанцював у нього на голові. Але дядько був відважною і вченою людиною. Він почухав мізинцем під танцюючим капелюхом і сказав: «Ти там думай собі, що хочеш, Бен'яміне, але це динозавр». «Вірно», – зрадів Бен'ямін, «але це не просто динозавр, а піко-динозавр».
Хоча справжніх динозаврів сьогодні не існує.
Вів далі дядько.
Вони зараз не живуть.
Як це не живуть? Вигукнув Бен'ямін. Ти подивись, дядечку, який він живий. І Бен'ямін посмикав за повідець. Піко-динозавр змахнув хвостом і затанцював по двору. Бум, бум, бум! Пронеслася на всі боки луна. Піко-динозавр став на задні лапи і почав із цікавістю зазирати у вікна верхніх поверхів. Перелякані мешканці зачиняли вікна і замикали двері, ховалися у шафах, лізли під ліжка, під столи і навіть під килими. А тітонька, звісившись з верхнього балкону, кричала: «Бен'яміне, невже ти приведеш це страховисько додому? Я сьогодні натерла підлогу». Бен'ямін погукав свого собаку, і Піко-динозавр слухняно затупотів слідом. Діти якраз вийшли прогулювати своїх собак. Вони мовчки, роззявивши роти, так і втупилися у Піко-динозавра, а всі їхні собачки, собацюшки, песики, мопсики, цуцики, наче мурахи, забігали навколо нього. Раптом Піко-динозавр потягнувся та із задоволенням схрумав гілку разом із листям. «Ха, собака, а їсть листя!» – засміялися діти. Тоді Піко поворушив хвостом, і всі собаки, наче сухе листя, розлетілися на всі біч. «Ха-ха-ха!» – засміявся Бен'ямін. «Які боягузливі у вас собаки!» Бен'ямін пішов далі, а слідом за ним сумирно дріботів Піко-динозавр. Вони звернули на головну вулицю, де на кожному кроці траплялися магазини, крамниці, готелі, контори, аптеки. Раптом Піко-динозавр зупинився, як укопаний перед вітриною крамниці овочі-фрукти. Бен'ямін зазирнув усередину і чемно запитав: «Чи не знайдеться у вас якоїсь петрушки для мого піко-динозавра?» Переляканий продавець мовчки розчинив двері, а сам заховався за овочевий короб і замружив очі. Піко-динозавр витягнув шию і вмить спорожнив усю крамницю. Спочатку він зжер фрукти, а за ними і овочі. Заразом він згриз і полиці, тому що вони були петрушочного кольору. Потім вони завітали до міського парку.
Усі діти одразу ж почали видиратися на круту спину динозавра і скочуватися по хвосту на землю. Навколо зібрався натовп. Чудово! Вигукнув якийсь городянин. Нехай динозавр залишається у парку замість дитячого майданчика з гірками, гойдалками, лабіринтом і вишкою. Ні-ні, заперечив другий. Нехай він працює бульдозером, руйнує старі будинки і риє ями. У мене гарна ідея, закричав третій. Треба нап'ясти великий намет і показувати динозавра за гроші. Наше місто одразу розбагатіє. Бен'ямін послухав їх, послухав і тихесенько потягнув за повідець. Динозавр рушив за ним, а натовп ще довго не розходився, хоча всі вже забули, навіщо вони зібралися. Біля овочевого базару Бен'ямін зупинився. Піко, ти не зголоднів? Зачекай тут, крикнув він і побіг. Через деякий час він повернувся з великим оберемком моркви, капусти, петрушки, цибулі й салату. Але піко-динозавра ніде не було. Бен'яміну перехопило подих. Він помітив, що стоїть перед величезною будівлею, на якій написано «Музей». Спитаю тут, може, вони знають, де подівся Піко, подумав Бен'ямін. Як же він зрадів, коли побачив посеред порожньої зали свого піко-динозавра. Той стояв мовчки, не ворушився і привітно усміхався Бен'яміну. Бен'ямін поклав до його ніг повний оберемок зелені. Тут до нього підійшов чоловік у музейному кашкеті. Добре, що ти піклуєшся про нього, а тепер нехай він відпочине, а завтра обов'язково знову завітай до свого динозавра. От і добре, подумав Бен'ямін. Нехай він почекає на мене тут. Вдома для нього все одно не знайдеться підходящої конури. До побачення, Піко динозавре. До завтра. Казка про динозавра і мишку.
В чарівному лісі жив динозавр. Він був великий і похмурий, тому його всі боялися. Насправді, динозавр не був злим, просто він був сором'язливим і не знав, як подружитися з іншими мешканцями чарівного лісу. Коли він прогулювався по лісу, більшість звірів від нього ховалося. Він часто чув, як за його спиною тварини перемовлюються.
Цей динозавр такий великий і страшний, він точно нас з'їсть. Краще триматися від нього подалі.
Ну і нехай, думав про себе динозавр.
Зате ніхто мене не образить.
Так і жив би собі динозавр відлюдником, якщо не відбулася з ним неприємна історія. Але, як говорить народне прислів'я, худа без добра не буває. Одного разу, прогулюючись по лісу, динозавр загнав собі у стопу колючку. Було дуже неприємно і боляче. Як не намагався він дістати її, нічого у нього не виходило. Увечері нога почала боліти ще сильніше, та й до того ж опухла. Зовсім засмутився наш герой. Сів він на пеньок, підпер руками голову і почав думати, що ж йому робити далі. На жаль, нічого путнього на думку не спадало. У цей момент повз пробігало сміливе мишеня. Побачив він сумного динозавра і, хоча батьки говорили йому, що з незнайомцями, а тим більше з величезними і страшними динозаврами розмовляти не можна, він все-таки зважився заговорити. А все тому, що у маленького мишеняти було велике серце.
Щось сьогодні ти дуже похмурий, великий динозавр. Так і є,
Почув він у відповідь.
А що у тебе сталося? Трапилась неприємність. Я йшов по стежці і загнав у ногу колючку, начебто дрібниця на перший погляд, але тепер я ніяк не можу її дістати. Нога страшенно болить.
З сумом промовив динозавр.
Можна я гляну твою ногу? Так, звичайно.
Мишеня оглянула стопу і побачило колючку. Вона була маленька, саме тому динозавр не міг її дістати, адже він такий великий.
Зараз я тобі допоможу,
Промовило мишеня.
Воно двома лапками обхопило колючку, піднатужилося і змогло її дістати.
Ура! У тебе вийшло!
Радісно вигукнув динозавр.
Радіти поки рано. Рану треба обов'язково обробити. Зараз я збігаю за лісовим лікарем, дядьком Дятлом. Він знає, що потрібно робити.
І мишеня щодуху побігло за підмогою. Захекане мишеня прибігло до дядька дятла і почало йому плутано розповідати, що сталося, і просити його допомогти. Спочатку лісовий лікар відмовлявся. Він боявся, що злий і страшний динозавр може їх з'їсти. Але мишеня заспокоїло його.
Що ви, дядечко дятел, ніякий він не злий і не страшний, і йому дуже потрібна ваша допомога.
Ну, гаразд, піду я до динозаврів, ось тільки візьму свою аптечку.
Дядечко дятел обробив рану, приклав до неї кілька листочків подорожника і обмотав бинтом.
Постарайся кілька днів не перевантажувати ногу. Скоро рана затягнеться і нога не буде боліти.
Дав пораду лісовий лікар і, попрощавшись, полетів. З тих пір динозавр став дружити з мишеням. Виявилося, що цей грізний на вигляд здоровань насправді дуже добрий і послужливий. Коли нога зажила, він садив мишенятко до себе на плечі і розгулював з ним по лісу. Мишеня від таких прогулянок було просто в захваті. Так цікаво було дивитися на ліс з висоти пташиного польоту. Динозавр пригощав його смачними лісовими горішками, яблуками, грушами і аличею. Двоє друзів відмінно проводили час разом. В кінці літа на узліссі звірі влаштували свято. Мишеня умовив динозавра піти разом з ним. Спочатку звірі трималися насторожено, але незабаром почали спілкуватися з великим динозавром. Більше він не здавався їм злим і страшним. Вони зрозуміли, що часом зовнішність і перше враження бувають оманливими, і що насправді динозавр дуже добродушний і милий.
Динозавр, який хотів стати сміливим. В одній далекій-далекій країні, що розташувалася за широкими морями і дрімучими лісами, жив маленький динозаврик. Він був дуже добрий і хороший, однак зовсім не мав друзів, тому постійно сумував. Причина такої ситуації полягала в його великому рості. Наш динозаврик, незважаючи на юний вік, був справжнім гігантом, оскільки походив із роду диплодоків, найбільших тварин, що коли-небудь жили на землі. Тому зовсім не дивно, що інші тваринки його боялися, адже звикли судити про інших за їхнім зовнішнім виглядом. Про те, чому так робити не варто, і буде наша казка про динозавра. Колись давно Арло, а саме так звуть нашого героя, жив разом із мамою і татом у країні динозаврів, де все було по-справжньому гігантським – дерева, будинки і навіть дитячі майданчики. У такому світі йому було надзвичайно комфортно. Однак згодом тато-динозавр змінив роботу, і сім'ї довелося переїхати у нову країну, де жили звичайні тваринки, а не великі динозаври. Арло засмутився, оскільки у нього зовсім не було друзів, а відшукати нових виявилося дуже складно. Усі тваринки боялися динозаврика, адже думали, що такий великий звір може їх вдарити, вкусити чи навіть з'їсти. Ніхто навіть не здогадувався, що Арло, так само, як і його батьки, є травоїдним. Понад усе любить свіжі зелені листочки і навіть не думає про те, щоб з'їсти когось із оточуючих. Але оскільки про це ніхто не знав, усі побоювалися та трималися осторонь динозаврика. З іншого боку, Арло і сам не йшов першим на контакт. Мабуть, це виглядало кумедним та неправдоподібним, але він страшенно боявся. Так-так, навіть велетенські динозаври можуть бути в душі надзвичайно лякливими. Отак проходили дні за днями. Арло мріяв, що коли-небудь він стане сміливим, однак поки не наважувався змінити хоча б щось у своєму житті. І наша казка про динозаврів мала б зовсім інший кінець, якби не один випадок.
Одного дня Арло йшов до школи. Дорогою він, як завжди, переживав, чи ніхто з нього не сміятиметься, чи не запитають його про домашнє завдання з математики, чи не зламає він щось у школі через свою незграбність. Раптом ці думки та страхи перервав несподіваний крик. Як виявилося, у країні з'явився новий мешканець, хижий та грізний лев, що полював на маленьких і беззахисних тваринок. Цього разу його жертвою стала білочка, однокласниця Арло. Побачивши, що їй загрожує небезпека, наш динозаврик вмить забув про свою лякливість і кинувся на допомогу. Лев не очікував опору та дуже злякався динозавра, що був набагато більшим за нього, тому залишив у спокої здобич та втік. Білочка дуже здивувалась, адже завжди остерігалась Арло, думаючи, що він може її з'їсти. А виявилось, що саме цей гігант став її рятівником. Після цього випадку білочка і динозаврик стали нерозлучними друзями. Арло був дуже щасливий, адже здійснилися відразу дві його заповітні мрії. По-перше, інші тваринки його вже більше не боялися, а навпаки, хотіли подружитися. А по-друге, йому вдалося подолати свій страх і стати сміливим. А нові друзі динозавра теж отримали урок. Ніколи не можна думати про інших погано, адже зовнішність часто буває оманливою. Про динозавра, який не любив ділитися. Динозаври жили на землі дуже давно, ще до нашої ери. Знаємо ми про них дуже мало, що були вони справжніми гігантами та жили невеликими групами. Ось і вся інформація. Але один цікавий випадок про них дійшов до наших днів. Ця історія про маленького динозавра Ліло, який дуже не любив ні з ким ділитися. Жив Ліло у печері, яка знаходилася на березі озера. Поруч із ним проживали друзі Сара, Стіч і Рекс. Рекс, між іншим, був найбільшим та найдобрішим тиранозавром на світі. Друзі дуже багато часу проводили разом. Їм дуже подобалося спостерігати за тим, як сонце сходить та заходить, милуватися нічним небом та радіти будь-яким дрібницям.
Одного разу у них виникла ідея побудувати майданчик для ігор, щоб кожен міг туди прийти і відпочити разом з друзями. Місця там навколо було більше, ніж достатньо і для гойдалок, і для каруселей, і для пісочниці, і навіть для альтанки. Наші динозаврики порадилися з батьками і отримали схвалення. Ура! Ура! Весело вигукували вони. Тепер у нас буде власне місце для ігор та відпочинку. Але це все було лише початок. Попереду їх чекало багато важкої та кропіткої роботи. Велике будівництво розпочалось. Дорослі динозаври вирішили допомогти малечі і перші взялися за справу. Вони розчистили місцевість від чагарників та бур'янів, вирівняли ґрунт та підготували план. Оскільки кожен із батьків хотів порадувати свою малечу, усі тата й мами прийняли участь у великому будівництві. Дітям також було що робити. Вони мали прибирати територію, добувати матеріали та допомагати один одному. Сара була диплідником, тому мала дуже довгу шию, завдяки якій могла діставати до найвищих верхівок дерев. Вона збирала гілки для спорудження даху. Це їй настільки подобалося, що у неї навіть думки не виникало залишити роботу. Наспівуючи різні веселі пісеньки, вона приносила на майданчик гілки оберемок за оберемком. Центрозавр Стич мав великі та міцні лапи і сильний торс. Він з легкістю притягнув із сусіднього лісу колоди. Їх використали як підстави для гойдалок та каркаси для ігрових будиночків. У Рекса був інший талант – він чудово малював, тому йому доручили зайнятися оформленням майданчика. Він розфарбовував майданчик різними яскравими фарбами. Усім було цікаво та приємно працювати разом, тому що між друзями панували мир та взаємодопомога. Кожен відчував себе потрібним. Самотнім почувався тільки один Ліло. Йому дуже хотілося побудувати власний майданчик. Цілий день він збирав каміння і ховав у свою печеру, щоб ніхто не помітив, що у нього є матеріали для будівництва.
Спочатку вони зайняли місце біля однієї стіни, потім біля іншої, а потім залишилось небагато місця тільки біля дверей. А так як вже стемніло, Ліло там і заночував. Прокинувшись уранці, динозаврик продовжив розпочату справу. Ні з ким не привітавшись, він тихенько попрямував до озера. Виявилося, що там було багато гальки.
О, це те, що мені потрібно,
подумав Ліло і поніс знахідку в печеру. А тим часом небо почало затягувати дощовими хмарами. Почався дощ, спочатку впало тільки кілька крапель на землю, а потім полило, як з відра. Динозаври, які були зайняті будівництвом, дуже швидко знайшли укриття. У них вже була готова альтанка, в якій було сухо і затишно. Ліло ж вирішив заховатися у своїй печері. Але от лихо, місця там для нього не залишилося, адже все було завалено камінням.
Що ж мені робити? На вулиці залишатися не можна,
мало не заплакав Ліло. До друзів за допомогою він теж не міг звернутися, адже всі тоді дізналися б про його жадібність. Так і залишився Ліло стояти біля входу у свою печеру під холодним проливним дощем. Коли Сара, Стич та Рекс помітили, як Ліло мокне під дощем, не залишили його в біді. Вони покликали друга до себе і разом перечекали негоду. Увесь цей час Ліло роздумував над своєю поведінкою. Врешті він зізнався друзям, що саме через жадібність потрапив у таку ситуацію. Дізнавшись про все, друзі весело розсміялися і вибачили його, а сам Ліло пообіцяв виправитись і більше ніколи не бути жадібним.